Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні я вам покажу покупочки з магазину Rossman. Це магазин німецький, але доступний взагалі по всій Європі. У нас дуже багато продуктів з магазину Rossman продається у Ватсонсі, тому, якщо вам щось сподобалось, перевірте, чи у вас, бува, там цього не продається. Ну а ми починаємо. Ну що ж, а почнемо ми з саме росмановської фірми, це є фірма ISANA. І я купила ось два такі кондиціонери. Перший це з кератином, який має якби відновлювати наше волосся, а друга з кофеїною та рициновою олійкою. Ось два, в принципі, кондиціонери, вони, скажімо так, призначені для сухого та пошкодженого волосся. Цей з олійкою та кофеїном, він більше зроблений, скажімо так, для того, щоб ви запускали довге волосся. Це з кератином призначений більше для пошкодженого волосся. Ось, в цілому я їх ще не пробувала, не знаю, що вам сказати, обов'язково вам скажу, але ви знаєте, що кондиціонерів мені багато не буває, мені можете їх дарувати літрами, відрами, а теж вагонами, і мені цього багато не буде, <laughs> тому що я справді дуже багато їх наношу на своє волосся. Ось, але такі мені дві упаковочки сподобались, обов'язково вам зніму, чи вони є варті своєї уваги, чи ні. Наступне, що мені припало до душі, це ось такий бодікрім. Хоча ви пам'ятаєте, що я не фанат кремів і взагалі наносити на себе це не дуже люблю, але я не знаю, що на мене найшло. У мене ще є дві упаковки нерозпочатих кремів в запасі, але я просто як побачила, слухайте, оцей склад, який просто є, ну, причудовий. Дивіться, цей кремчик має в собі кокосову олійку, масло ші, потім гліцерин, потім алоє вера, потім має мигдальну олійку, звісно, різні види алкоголю, а далі ще якесь там шореа, стенофера сід, тобто ще якусь олійку, вітамін Е. Одним словом, має дуже-дуже багато класних, знаєте, в собі олій. І я подумала, це має бути щось таке чудове, знаєте, для зволоження саме на осінь, зиму. Ось, якщо не на ціле тіло, то хоча б на руки, там ноги, це буде саме то. Велика тубочка 150 мл, ну для мене це велика, тому що я не дуже часто кремами користуюся, ну, окрім рук. Ось пахне, це капець.
Воно пахне реально карамеллю з такими от якимись персиками, але більше, я б сказала, карамеллю. Дуже солодкий запах, ви знаєте, ну, я би не сказала, що це продукт літній, тому що, мабуть, в жару не буде хотітись такого запаху, але саме на осінь, зиму саме то, тому я подумала, візьму. Хоча, ну, так як я кажу, не знаю, чи не пошкодую, тому що в мене ще дві упаковки вдома є кремів, а я не дуже люблю це все на себе наносити, але, ну, побачимо. Можливо, ще комусь його подарую, але показую, що купила. Ось і ціна була досить гарна теж. Тому, до речі, з цієї фірми Fluff в мене нічого ще не було, хоча я знаю, що вона себе позиціонує як, скажімо так, натуральна косметика, і це є правда, дивіться, 98% natural і ще й веганська. Тому захотілося мені попробувати, подивимося, обов'язково вам зніму відео, як мені сподобалось чи ні. І далі в мене ще є з отакої фірми ISANA Росмановської, так, ось така пінка для вмивання. Я її брала, ви знаєте, тільки через те, що в неї тут є кислота аха, як кажуть поляки. І я її брала, чесно кажучи, не для використання, не для обличчя. Я хотіла просто нею час від часу, скажімо так, помити спинку, помити зону декольте, помити там сідниці і тіло для того, щоб трошки злущити шкіру. Ось, тому з такою ціллю я її купила. Не знаю, як вона там буде справлятися, подивимося, але в цілому мені здається, що цікавий продукт, і теж був досить бюджетний, тому я вирішила спробувати, подивимося. І наступний продукт це є ось такий дезодорант натуральний з фірми Arganove. 99,5% натуральний мінеральний дезодорант, основа якого входить алум. Якщо ви знаєте, що це таке, це такий кристал, який дуже класно використовують навіть в формі 100% під пахви замість дезодоранту. Тут, звісно, є ще додаткові складники, такі як ружана вода, кокосова вода, арганова олійка, якийсь там парфум, трошки алкоголю. Одним словом, нічого поганого тут немає, натуральний дезодорант, дуже цікаво, як він буде себе показувати. Ось, обов'язково вам скажу. Але в цілому я зараз, знаєте, дівчата, почала більше звертати увагу на натуральну косметику. Стараюся, скажімо так, якогось хімічного такого не купувати. Ми це все на себе смажимо, це в нас збирається в нашу шкіру і псує здоров'я. Тому я намагаюся, знаєте, так, підходити дуже раціонально до вибору косметики. І якщо я бачу щось справді таке, знаєте, натуральне, то я таке беру. Тому подивимося, мені дуже цікаво, як він буде себе проявляти. Ось, обов'язково вам скажу.
І ще один дезодорант, більше, я би сказала, антиперспірант з фірми Бабарія. Це є іспанська фірма. Ось, що вам сказати про нього. Він був на знижці в Росмані, я просто, знаєте, купила його раді цікавості. Я знаю, що ця фірма дуже популярна є в Іспанії, і я бачу, вони вже розповсюджуються просто по всьому Європейському Союзі. Мабуть, на це є якісь причини, не знаю. Одним словом, купила, спробую, обов'язково вам скажу. Вони точно є в Україні, я бачила ці фірми в аптеках Бабарія. Ось, але поки нічого не можу сказати, ніколи з неї нічого не пробувала. На жаль, в цьому дезодоранті є алюміній. Це означає, що він буде справді дуже добре захищати від неприємного запаху. Але, ну, бачите, ми не можемо сказати, що це повністю натуральний дезодорант. Ось, тому, скажімо так, це такі два тестових варіанти. Подивимося, натуральний проти іспанського дезодоранту. Мені здається, що іспанський дезодорант має бути щось хороше на жаркі <laughs> дні. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, це таке, знаєте, більше очікування, ніж реальність. Але подивимося. І останній продукт, що я купила, це ось така міцелярна паста для зубів без флуору. Пише, що наче вона повинна відбілити вам на 2 тони ваші зуби. Скажу чесно, я не гонюся за такими пастами, які, скажімо так, відбілюють ваші зуби, але час від часу купляю для цікавості. Ось така паста міцелярна. Мені саме головне, що вона є без флуору, як кажуть поляки, не знаю, хто буде по-українськи, але фтору, я думаю, що це фтор. Ось вона є запечатана, тому поки, ну, тяжко тут сказати, як вона, я її не пробувала, але цікавий такий дизайн, типу, подібний на якийсь комп'ютер чи щось, не знаю, цим вона на себе звернула увагу. Подивимося. Надіюсь, що вона не буде, скажімо так, викликати якусь чутливість зубів, тому що остання міцелярна паста, яку я купила від Colgate, ви пам'ятаєте, що вона мені геть не сподобалася. Вона реально поводила себе дуже агресивно в ротовій порожнині, тому я надіюсь, це і такої не буде. Ось тому я таки, знаєте, на свій страх і ризик взяла, але не знаю, чи я зараз не жалію про це, тому що я як згадаю про ту міцелярну з Colgate, то аж вздрогну, як то кажуть. <laughs> Тому подивимося. Ну, надіюся, ця буде кращої якості і буде якась цікавіша. По складу я можу сказати, що вона досить непогана. І має в собі SLS, що є теж дуже похвально. Хоча, подивимося, не буду тут, скажімо, наперед забігати. Ну от і все. Такі в мене покупки у магазині Россман. Надіюсь, вам сподобались. Скажіть, будь ласка, чи ви заглядаєте в цей магазин, чи маєте його доступний в вашій країні, де ви проживаєте. Та я, як завжди, бажаю вам гарного настрою та й до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!